Раз, два, три. З вами я, Максим. І нынька я хочу, щоб ви проголосували, на якій мові мені говорити, знімати відеоролики. У вас є три вибора. Але не думайте. На англійській мові я ніколи не буду знімати. Знаєте чому? Бо я лише у п'ятий клас іду, і тому я ще добре її не знаю. Так, ну, три вибори. Які вони? Перший вибор — це перша українська мова, на якій я все знімав у відео із Мішом, Максимом. Ну, ви його лише у трьох відео бачили. Так. Другий вибор — це руська мова. Третій вибор — це закарпатська мова, на яку я щас говорю. Ну, це як із домішками російської і української мови. Так що вибирайте самі, я вам не кажу, яку мову я хочу. Але було б дуже круто, якби ви проголосували за мою рідну мову закарпатську. Да-да, я говорю не по-українську. Я живу в закарпатському селі. Ну, не буду подробиці. Ой, вибачте за звук. Можливо, ви не чули, але я чув точно. Ну, а з вами був я, Максим. І до побачення. Встрітимося в другому відео. Всім пока.